Сьогодні розповідь буде про невдалі проекти в аграрній сфері 2025 року. І під номером 1 серед невдалих проєктів знаходиться оця цибуля, оцей рядочок зеленої цибулі. Її історія така. Ранньою весною вона була висіяна в теплицю. Як вона підросла, була висаджена на грядку, тобто як розсада. І з того моменту я очікувала на великі гарні головки цибулі, які мають зав'язатися осінню. Але нічого подібного не сталося. Отже, станом на 7 вересня ця цибуля залишається таки зеленою. Але якщо подивитися, що там всередині в землі зав'язалося, я вам зараз покажу, то там нічого взагалі не зав'язалося. Дивіться, бачите? Взагалі немає ніякої зав'язі. Коріння довжелезне. Тут із одної цибулинки по 4, по 5 іде отаких пагонів молодої, молодої свіжої зелені. Але самої цибулі нема. Можливо, це цибуля сіянка якась така була, що я не додивилася, що це має бути тільки зелена на перо. А можливо, це якась неправильна була посадка, дуже заглиблена. Ну, я не знаю, в чому тут причина, але факт залишається фактом, що вона у вересні місяці продовжує бути зеленою. І що з нею робити далі, незрозуміло. На смак вона абсолютно як молода цибуля весною, свіжа, хрумка, без гіркоти, без нічого. Тобто, ну, абсолютно нормальне перо.